Стильна класика для чоловіків або ж навіть для жінок від бренду Solente. Саме ця металева оправа є доволі універсальною, пасує як одним, так і іншим, і для більшості типів обличчя. Прямокутна видовжена форма самого окуляру у металі у поєднанні двох кольорів. Тут темний відтінок у поєднанні з золотим низом. Саме таке поєднання не обтяжує нижню частину обличчя, але при цьому оправа виглядає вишукано та стильно. Повністю металевий корпус з передньої сторони виглядає доволі тонесеньким, тендітним, але вся його ширина ось видна збоку або зверху чи знизу. Тобто такий доволі цупкий метал. Завушник на флексах дає дуже зручну посадку на обличчя. І, до речі, така оправа підійде для власників середнього та крупнішого обличчя. Її параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Мінімалістичний, але стильний дизайн завушника. Має ось таку дірочку. Далі йде звуження і пластикова накладка для зручності. Вони фантастично сідають, не відчуваються на обличчі, доволі легенькі, регулюються носопором. Та посадку такої оправи можна підлаштувати конкретно під ваш носик. І в цю оправу, в такій моделі можна встановлювати лінзи як зі знаком мінус, або ж для корекції астигматики. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього її артикул у коментарях.